Доброго ранку, шановні українські аграрії, колеги. вісімнадцяте березня. Вночі був сніжок, мінус п'ять. Зараз дев'ята нуль шість показує мінус два. Але ґрунт не замерший, не замерший. Бачите, сіяли горох. Горох починали сіяти одинадцятого березня. одинадцятого березня, це був вівторок, сьогодні якраз вівторок. Тиждень пройшов. Зараз покопаємося, побачимо, що тут є. Але сьогодні це був з понеділка на вівторок, саме такий холодний день. Але земля не замерша, взагалі не замерша. Наче було мінус п'ять, але питання в експозиції, скільки трималося і на якої, і на якій відстані до землі, да? Але земля тут не промерша. Хоча сьогодні на клумбі копав, було замерзле. Зараз копнемо, побачимо, що буде. Так. Ось горох, тиждень. Тиждень, як він у нас тут лежить. Починали сіяти, було плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять. Так, що тут у нас? Корінець ось тільки, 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 ось бачите. А так не видно. Тільки-тільки почав утворюватися. Але земля не промерша. Так що все нормально. А ось бачите, корінець вже пішов, наче, бачите? Але нічого критичного такого я не бачу. Нічого не бачу. Уже з сьогоднішньої ночі буде тепліше по заморозкам. Але така ситуація. Ґрунтовий ще не вносили. Отак, отаке воно, в принципі, вид. Це перше поле, яке ми сіяли. Але, слава Богу, земля не промерша. Але трошечки ось є такі, бачите, тут грибнув трошки є. Трошки є. Але на глибині гороху, там де горох, то нема заморозка. Так що така історія у нас. Що, колеги, хочу сказати за цей горох. У мене такої практики ніколи не було, щоб температура падала після посіву до мінус п'яти в ніч. Ну, як кажуть, кожен рік він особливий. Починали сіяти плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять, а зараз маємо мінус п'ять вночі було. Ну нічого, досвід тим і класний. Так що прошу прокоментуйте, підпишіться, що ви думаєте, що буде з цим горохом на цьому полі. Ну, не тільки поле, тут п'ятсот вісімдесят гектар уже посіяного гороху, щоб ви знали, на сьогоднішню дату. Завтра обіцяють потепління вже, продовжимо сіяти, бо ще треба сіяти, там є кількість. Прошу прокоментуйте, що ви думаєте на рахунок цього гороху і взагалі раннього посіву. То що Авраменко каже, так, можна сіяти, а Сергієнко каже, не спішіть. От побачимо, хто правий. Успіхів вам!